Всім привіт! Ми сьогодні здаємо ключі від нашої старої квартири. Ми прожили в цій квартирі 2 роки і місяць. Підписали ми контракт в листопаді, 1 листопада заїхали 2022 року. І зараз я вам покажу цю квартиру. Знімали ми її на початку 1190 доларів. Зараз її ціна становить 1348 доларів. І з нового року 1450 доларів. Но в ці кошти входять повністю всі комунальні послуги і парковка. Парковка 80 доларів. Тобто можна відмовитись, кому не треба, і буде дешевше. Так, і показую вам room tour. Це місто Вінніпег, провінція Манітоба, Канада. Так, заходячи з двері, така двері. Ми заходимо, а тут знаходиться closet для речей, такий шкафчик. Зала доволі таки просторна, величезна, я б сказала. На стінах терморегулятори. В кожній кімнаті можна виставити собі тепло. В квартирі знаходиться кондиціонер, такий панорамний вид з балкону. Балкон просто величезний. 15-й поверх. Потім далі від входу одразу знаходиться кухня. На кухні вся техніка та меблі є. Такі як посудомийка, печка з духовкою і холодильник. Немає мікрохвильовки. Але в нас була своя, то не проблема. Тут у нас знаходяться дві кімнати. Одна кімната менша, ну так як дитяча рахується. Але тут проживав мій брат з дівчиною і з маленьким таким шкафчиком. В принципі, комната не така маленька, ну, дитяча рахується, то в принципі нормально для дитячої. Звідси ми виходимо у ванну з туалетом. Обична стандартна ванна, але дуже маленька і не глибока ванна. І тут ще двері в master bedroom, як вони рахують. Тобто головна спальня. Головна спальня дуже велика. Мені дуже тут подобалося. Наше ліжко ставало і так, і так. То, в принципі, дуже великий шкаф такий, де вміщалися всі наші речі, можна зайти і пройтися прямо.
Також терморегулятори на стінах. Такий самий відділ. Також ще одна шафа. Шафа і, як би сказати, кладовка все разом. Такі полички. І тут така кладовка. Світло, як в американських фільмах, вмикається. Така от кладовка. Ну, найбільше мені подобається, що тут такий вид панорамний, особливо вночі. Видно downtown міста, видно майже все місто. І вікна, як відчиняються, що вони просто видвигаються. У нас зараз ручкою крутити треба. Такий вид. Ну, зараз йде дощ, трошки сніг лежить. На вулиці плюсова температура. Все, всім дякую за перегляд. Будемо знімати нові відео для вас.